Немає нічого смачнішого, аніж відчувати себе худою. Ця фраза Кейт Мосс свого часу стала девізом багатьох дівчат та хлопців і, на жаль, понівечила життя багатьох з них також, у тому числі і моє. Чи справді епоха героїнового шику повертається? Чому людське тіло – це не тренд та наскільки фатальними можуть бути спроби себе змінити? Сьогодні тема зовсім не красива, але дуже важлива та дуже для мене особиста. Бажаю вам безпечного та усвідомленого перегляду. Геррїновий шик – це тренд у моді 90-х, початку нульових, що характеризується неприродньою худобою, колами під очима, андрогінністю, хворобливістю, змарнілістю та, на жаль, наркотичними речовинами. Феномен гершику з'явився через те, що наприкінці 80-х наркотики стали страшенно популярними та потрапили у поп-культуру. Героїн став символом успіху та багатства. Також паралельно розвивався підстиль альтернативного року гранж, найпопулярнішими мотивами якого були зневага до навколишнього світу та ескапізм через вживання наркотиків. Початок розквіту гершику у моді пов'язують із фотографинею Корін Дей, яка робила перші зйомки Кейт Мосс та інших моделей 90-х. Саме Корін вперше вдалося показати реальне відображення життя молоді 90-х таким, як воно є, без прикрас та гламуризації. Наприклад, на ось цій світлині 93-го року модель Джорджина Купер дуже відрізняється від моделей з глянцевих обкладинок 80-х. Тут не естетичний інтер'єр, брудні ноги, розфокусований погляд моделі, нездорова худоба. Але фотографиня побачила жінку саме такою. Але після цієї та інших світлин Корін звинуватили у пропаганді педофілії та анорексії, назвавши у ЗМІ це явище героїновим шиком, звідси й пішла назва. Ще один яскраво фатальний приклад гершику – це роботи 20-річного фотографа Девіда Соренті. На його світлинах асоціації з гершиком несуть не лише рваний одяг та змарнілий вигляд моделей, а й плакати на стінах. Курт Кобейн, Джері Гарсія та Сід Вішес – це вже мертві виконавці, жертви глобальної наркоманії. Дуже символічно та потужно. Та попри критику громадськості, Кейт Мосс та інші нездорово худорляві моделі замість співчуття та допомоги отримали статус кумирів та рольових моделей. А фраза про те, що немає нічого смачнішого, аніж відчувати себе худою, змусила виснажувати себе дієтами багатьох дівчат та й хлопців по всьому світові. Тренд на нездорову худорлявість мав фатальні наслідки. Згідно зі статистикою, у період з 2000 по 2009 рік значно зросла кількість дівчат у віці від 15 до 19 років, що страждали від розладів харчової поведінки. Серед супермоделей це також було дуже поширене явище. Деякі моделі навіть помирали від виснажень дієтами. У 2006 році 21-річна бразильська модель Анна Кароліна Рестон померла від ускладнень, спричинених анорексією. Згодом того ж року на показі в Уругваї 22-річна модель Луїсель Рамос теж померла від серцевого нападу. Під час останньої зйомки для Джорджіо Армані її вага становила менше 40 кілограм при зрості 1,74 м. Найжахливіше, що і брендам, і журналам це було все окей, вони спокійнісінько фотографували цих моделей, випускали їх на покази, в той час як ці дівчата просто помирали від виснажень. Це просто лютий жах. А ось ці світлини української супермоделі Наталії Гоцій також свого часу розлетілися по всіх виданнях. На цих фото модель важить 47 кілограм, має дуже виснажений вигляд та загалом ці фото дуже моторошні. Наталя ж, на відміну від багатьох інших дівчат, таки змогла побороти хворобу та жити повноцінним життям, хоч, звісно, анорексія дуже підірвала її здоров'я. Вважається, що популярність героїнового шику почала спадати після трагічної смерті вже згаданого фотографа Девіда Соренті. Після гибелі Девіда його мама почала активно боротися проти героїнового шику та проти романтизації вживання наркотиків. У цьому питанні її підтримав тодішній президент Сполучених Штатів Білл Клінтон, сказавши, що
That images projected in fashion photos in the last few years have made heroin addiction seem glamorous and sexy and cool. And as some of the people in those images start to die now, it's become obvious that that is not true. You do not need to glamorize addiction to sell clothes. But the glorification of heroin is not creative, it's destructive, it's not beautiful, it is ugly. And this is not about art, it's about life and death.
Поступово в моду почали повертатися спортивні фігури та здоровий спосіб життя. Також згасла популярність гранжу, бо багато його представників себе буквально знищили наркотиками. Люди наче як зрозуміли, що наркотики – це не романтично, а згубно. Але інший бік гершику, надмірна, нездорова худоба, особливо то ніколи й не виходила з моди, а зараз, на жаль, Цей фатальний тренд стає ще більш помітним. Перші тривожні дзвоники про повернення моди на гершик з'явилися під час тижня моди сезону весна-літо 2023. Британська журналістка і колишня редакторка Мері Клер Ліз Джонсон почала писати про те, що багато дівчат-моделей виглядали нездорово худими. От що вона виданню Daily Mail прокоментувала. Одна модель нагадувала жертву концтабору. Я показала її фотографію своєму лікарю. Він сказав, що її індекс маси тіла 14, здоровий же індекс маси тіла повинен бути більше 18. Вона, вочевидь, була нездоровою. Також на повернення моди на гершик дуже повпливали зірки. Наприклад, Кім Кардашян, яка в недавніх рекламних кампаніях для Balenciaga виглядає дуже худою. За її словами, вона так схудла, аби одягнути ось ту сукню Мерлін Монро на церемонію Met Gala. За словами Кім, їй довелося схуднути на понад 7 кілограм. В свою чергу, її дієта викликала загострення псоріазу, але все це вона розповідала з гордістю, люди її підтримували та захоплювалися її силою волі. Але мені здається, в цьому щось не так. Це жахливо, що людина заради сукні так над собою знущалася. Та Кім не єдиний приклад. Белла Хадід на тижні моди в Парижі та той легендарний показ Коперні, Ніколь Кідман в мікроодязі Міу Міу. Вони все більше своїм зовнішнім виглядом нагадують про супермоделей 90-х та їхню нездорову худобу. Проте з'являються інші ознаки, що в моду повертаються нездорово худі тіла. На початку 22-го року знову стала популярною естетика Тамблер, яку часто критикували за романтизацію розладів харчової поведінки, а також тренди нульових в одязі, низька посадка джинсів, кропнуті футболки, які відповідно вимагають плаского живота, та дуже мікроспідниці. Такий одяг вимагає ідеально худої фігури, адже якщо недостатньо худа дівчинка так одягнеться, то її майже 100% хтось та зацькує або ж на вулиці, або в інтернеті. Це досі дуже поширене явище. Також зростання цікавості до дієт та схуднення виявили і у TikTok. Починаючи з 2020 року, там були дуже популярними хештеги AD про розлади харчової поведінки та ThisSpo – це натхнення худими дівчатами. Нині ці хештеги вже заблоковані у Тіктоці, але користувачі продовжують публікувати, що вони їдять за день, дають поради для схуднення та наголошують, що тільки худоба допоможе їм стати щасливішою. Це ж було вже, але цього разу зовсім не смішно.
Повернення героїнового шику означає не тільки повернення худих дівчат на подіуми. Це ще значить повернення культури дієт і, можливо, романтизації розладів харчової поведінки. На жаль, розлади харчової поведінки мають найвищу смертність з-поміж інших психологічних хвороб. Згідно з даними Національної асоціації нервової анорексії та пов'язаних з нею розладів, розлади харчової поведінки зачіпають не менше 9% населення у всьому світі. І майже 6% людей із РХП мають недостатню вагу. 10 200 смертей щороку є прямим результатом розладів харчової поведінки, що становить одну смерть кожні 52 хвилини. От чому просто тренд на худобу може бути фатальним. В описі під відео я лишаю посилання на корисну інформацію про розлади харчової поведінки. Якщо ви маєте таку проблему, то розумійте, що її не можна ігнорувати, замовчувати, і це зовсім не соромно, просто вам потрібна допомога. Певно, хтось вже подумав, що я цькую худих дівчат або просто їм заздрю. Але ні, мені ця тема дуже особиста та дуже болить, бо я в свій час просто насиділась дуже сильно у пабліках в інтернеті з такою ж назвою «Геррїновий шик». Завдяки цим паблікам я схудла до 45 кілограм, але однаково не могла дивитися на себе в дзеркало, бо бачила себе дуже товстою і лише нещодавно почала якось приймати себе, але й досі не дуже виходить. Тому цим відео я хочу донести до дівчат та й до хлопців, що ви чудові будь-які. Головне, дбайте про своє ментальне здоров'я, займайтеся тим спортом, який вам до душі, повноцінно харчуйтеся, розвивайте самоцінність, оточуйте себе люблячими людьми, бо тренди – це тимчасово і іноді фатально, особливо якщо ці тренди стосуються здоров'я. Тому прислухайтеся до себе, дбайте про себе, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!